к'єр ссе богові боролі з Тітані. Та скалната обала представляє отоки така, к'єрсе є роділ одіссей Інтукай се душі мертвих отправію на задню пот в подземл'є. В країні се легко попел'яти у скрівності свет староґрських кміток. Занє пред два ступити два леті поскорбав архітектор Людвік Мецел. У водніків все то єзеро іменує морє. п'є не води умиваю полоток від зборного тирка. К'єрсоси збірали веселі фіачані. Решили со Одіссея і нему да я кончно досегел родно і тако. Яма німфе фетіс сея нахаяла в згорнім току река Стікс, кіє е текла в свету мертвих. То є згорній рівні Софіївки, кісе іменує Очергліво мор'є, з водо оскорбує фонтани. Потоки Вода тече із горнєва рибніка в реку Ахеронт. Вздовж тега канала сонамищене штири лопоти задельно освітліте в інпризреванні. У каналу тоді у вручині ні припіха. Але горічні реки Ахерон Інстікс обуята жалась і на мрачно хадово крольєвство. Граф парк подарил своїй люблені жені Софії. Так рад є біло зело романтично. Две століття сосев Сохіївки появили нові ласники, посадили древеса і поставили другі скульптури. Тоді парк є охранів. Неприєтно в з душі старогирських мітов.